Вправи для зменшення стресу, які варто розглянути з дітьми. Обійми метелика. Складіть руки навхрест і покладіть їх на груди або на плечі, ніби ви обіймаєте себе. Пальці мають бути направлені вгору. Заплющивши очі, глибоко та повільно дихайте. Повільно поплескуйте себе долонями так, ніби це крила метелика. Спостерігайте за своїм диханням та відчуттями. Олівець та пензлик. Уявіть, що ви олівець, гострий і міцний. Вирівняйте спину, тягніться маківкою до неба, стелі. Відчуйте, як тіло напружилось, як струна у гітари. Уявіть, що ви пензлик, м'який та пухнастий. Робіть тілом вигини, як робить пензлик, коли ми малюємо ним. Повторюйте декілька разів, чергуючи олівець та пензлик. Ця вправа найкраще підійде для молодших діток. Пальчикове дихання. Вдих носом, видих ротом. Повільно обводимо вказівним пальцем контури своєї долоньки, починаючи з великого пальця. Рух вверх – вдих, рух вниз – видих. Кінчики пальців, перетинки між пальцями, пауза. Повторюємо декілька разів, якщо потрібно. Квітка та свічка. Уявіть, що у вас в одній руці свічка, а в іншій квітка. Повільно видихніть ротом так, ніби ви задуваєте свічку. Зробіть швидкий вдих носом, ніби нюхаєте квітку. Повторіть декілька разів. Ця вправа найкраще підійде для молодших діток. Дихання чотири, сім, вісім. Вдих носом, видих ротом. Спочатку ми вдихаємо чотири секунди, робимо паузу сім секунд, видихаємо вісім секунд. Повторити чотири рази для глибокого розслаблення.
Квадрат дихання. Спочатку робимо вдих чотири секунди, далі пауза чотири секунди, видих чотири секунди і знову пауза. Повторюємо, поки не відчуєте заспокоєння. Це може бути декілька разів. Турбуйтеся про своє ментальне здоров'я. Дякую за увагу!